Вітаю вас на каналі Медитація спокою. Сьогодні ми проведемо цю медитацію, щоб відпустити напруження, зняти втому, заспокоїти розум і підготуватися до глибокого, спокійного сну. Якщо ця медитація допоможе вам розслабитися, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Так ви підтримаєте нашу спільноту спокою і допоможете більшій кількості людей знайти шлях до гармонії. Тепер знайдіть зручне положення. Ви можете лягти, розтягнувшись у ліжку, або сісти у кріслі так, щоб тіло мало повну опору. Дозвольте собі вмоститися максимально зручно. Легко та повільно заплющіть очі. Відчуйте, як зовнішній світ ніби віддаляється. Є тільки ви і цей момент. Зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання на мить, а тепер повільно видихніть. Разом з повітрям відпустіть напруження, яке ви носили протягом усього дня. Ще один глибокий вдих і повільний м'який видих.
Відчуйте, як ваше тіло поступово занурюється у комфорт і спокій. Тепер зверніть увагу на своє тіло. Зосередьтеся на стопах. Відчуйте, як вони важчають, теплішають, ніби розчиняються у поверхні. Ваші пальці на ногах відпочивають. Жодної напруги. Поступово перенесіть увагу на щиколотки, тепер на литки. Уявіть, ніби теплий потік розслаблення повільно піднімається вгору. Він розм'якшує м'язи та знімає втому після довгого напруженого дня. Тепер коліна і стегна. Дозвольте їм стати важкими та спокійними. Нехай кожен суглоб знаходить відпочинок. Відчуйте нижню частину спини. Якщо є напруження, уявіть, що воно тане, ніби лід під сонцем. Живіт піднімається на вдиху і опускається на видиху.
Він стає м'яким, вільним, розслабленим. Перенесіть увагу на груди і плечі. Відчуйте, як вони опускаються вниз із кожним видихом. Ваші руки стають важкими, але приємно розслабленими. Долоні м'яко лежать і відпускають будь-яку напругу. Тепер підніміться до шиї та обличчя. Відчуйте, як розслабляється шия. Відпустіть напруження у щелепі. Розімкніть зуби. Дозвольте губам бути м'якими. Розслабте очі, повіки, лоб. Всі ваші м'язи обличчя відпочивають. З кожним вдихом ви ніби занурюєтесь у ще глибший рівень тиші. Зосередьтесь на диханні. Воно легке, природне, вільне. Вдихайте спокій і видихайте напруження. Уявіть м'яке тепле світло у центрі грудей.
Коли ви вдихаєте, воно розширюється, стає яскравішим, воно наповнює груди теплом і любов'ю. Коли ви видихаєте, уявляйте, що разом з повітрям виходить стрес, темрява, втома. Це світло поступово розливається всім тілом, у руки, ноги, голову. Воно наповнює кожну клітинку ніжністю і спокоєм. Уявіть, що ви лежите біля тихого струмка. Вода тече повільно, рівномірно. Кожен звук цього тихого струмка заспокоює вас все більше і більше. Або ж уявіть безкрайній океан. Його хвилі накочуються і знімають усі ваші турботи. Ви відчуваєте безпеку, легкість, свободу. Якщо з'являються думки, просто спостерігайте за ними і відпускайте. Ніжно. Тепер уявіть, що ви опинилися у мирному лісі. Навколо дерева, вони дарують захист і затишок.
чути легкий вітерець, спів нічних пташок, дзижчання цвіркунів. Можливо, ви бачите зоряне небо крізь гілки. Зірки мерехтять, ніби нагадують про нескінченні. Дозвольте собі залишатися тут. Якщо сон приходить, прийміть його. Нехай потреби не повинно бути, щоб чинити опір. Ви вже на шляху з вами. Несіть цей стан розслаблення у свій сон. Нехай він буде глибоким, спокійним, відновлюючим. Подякуйте собі за цей час турботи про своє тіло і розум. Спокійної ночі. Хай ваш сон буде легким, безпечним і наповненим миром.